Ну що ж, друзі, радий бачити вас на каналі Димний Аматор. Ми продовжуємо оглядати тютюн, який доступний на ринку України. І сьогодні в нас Loud, другий смак, який я хочу протестувати, який в мене є. І буквально ось він. Raspberry Mojo, в нього назва. Літній коктейль з малиною, до речі. Подивимось, наскільки він буде підходити для літа. Мені подобається, що в Лауда пишуть прямо таки склад. Тютюнова сировина менше 20%, цукровий сироп, гліцерин, ароматизатори. Прикольно, прикольно. До речі, не скрізь це зустрінеш, тому доволі цікава інформація. Як завжди, міцність 1 із 5. Такий вигляд він має. Ззаді в нас є дата виготовлення і штрих-код. Куди веде штрих-код, не знаю, але скоріш за все на їхній сайт. Також тут є Інстаграм і Телеграм. Приєднуйтесь до спільноти. Чому б і ні? Варто доєднатися. Давайте заб'ємо цей табак, подивимося, який він димний чи не димний, який в нього аромат, прогрів і все інше. Так, розпаковуємо табак. Як завжди, арт є всередині, пізніше вам його покажу більш детально. Так, я поспішаю, бо у нас прям нормально вже прогоріли вуглі. Щось я затягнув трішки зі зйомкою. Так, окей. Фу. <laughs> Оце мені не подобається, одразу скажу. По запаху не мій табак. По запаху ні. Подивимося, як він буде на смак. Фу. <laughs> Прям ядрений ядрёніще. Малина щось тут прям ярко виражена, капець. Фу, ні, не моє, не моє, не моє. Подивимось, як воно буде на розкурі. Але те, що я наразі чую, коли його нюхаю, то щось не то. Але що мені подобається, ну тут прям дивіться, я добряче забиваю, що цей, що попередній з лоудом відос ви дивилися, там, де я тестував тропічні фрукти, щось таке.
Я достатньо багато забиваю, і тут ще солідно залишається. Ну, типу, 50 грам є 50 грам. Воно дійсно відчутно. І якщо в мольфарові в банці 40 грам мені доводиться вжиматися і розтягувати, то тут по 25 грам на порцію чітко влазить в мою чашу, і це супер. Так, і одразу я встановлюю вуглі для того, щоб прогрітися. Час я засік. Давайте подивимося, скільки нам потрібно на це все часу. Так, ну що, давайте пробувати. Я дав цього разу більше часу. Він прогрівається 10 хвилин вже. Я хочу стряхнути пепілочок, попілочок, пепіл, залочок. Так, окей. Збиваємо це все, ставимо і давайте пробувати 10 хвилин. Бо попередній лоуд, який ми розкурювали, мені не вистачило того прогріву, що там було. І, можливо, десь я щось не суб'єктивно. Зараз суб'єктивність буде максимальна. 10 хвилин прогріву. Come on. Поїхали. Ну, друзі, те, що я вам і говорив. Не дуже суб'єктивним було моє твердження в попередньому випуску по лоудові. Тому що так, прогрів, двоєчка, я б навіть сказав, 10 хвилин — це дуже довго, але димність, ну димність охеренна. <coughs> Щось мені аж піддирає. Давайте цей наверх поставимо трошки. Діду, димність п'ятерка. Я пропоную одразу фірму дати.
Топова димність. Димність п'ятерочка. Залітає. Прогрів, як я і сказав, двоєчка. Що по смакові? Знаєте, з пачки, коли ти його нюхаєш, то прям противний запах, чесно. Ось тут курю нормас. Але я б 70% забив би цього коктейлю літнього з малиною, а 30% я б дав би м'яти. М'яти без льоду, без нічого. Льод сюди не потрібен, вона прохолодна. А, так як це коктейль, тут, я думаю, домішали троханчик льоду. І я б сюди додав просто м'яти. І от м'ятна малина, це було б чітко. От єдине, що я б сюди додав. Все. До речі, у мене там є м'ята, і, можливо, ми зробимо таку колабку. Тому смак четвірочка. Достойний смак. З пачки, я думав, я його курити не буду. По міцності, не знаю, щось мене трохи підшатує, я б дав би міцність двоєчку, не одиничку сюди. Міцність хороша, то що треба якраз. Тому вердикт ви побачили. Якщо вам подобається Loud, рекомендую.